Друзі, вітаю! Сьогодні читаємо Біблію, послання святого апостола Павла до римлян, глава 15, вірш 2. Отже, читаємо. Кожен із нас нехай догождає ближньому на добро для збудування. Апостол Павло в цій цитаті закликає нас творити добро та добрі вчинки. І, звісно, те, що пишеться в Біблії, не завжди треба розглядати в прямому сенсі. Догождає ближньому, мається на увазі допомагає, наприклад. Догождає ближньому на добро, тобто допомагає, робить добрі вчинки для збудування. Тут мається на увазі заради користі, заради здравія душі. Тобто, якщо ми повністю розберемо цю цитату, то ми отримаємо такий сенс, що щоб допомагати ближнім заради користі нашого ближнього або заради здравія його душі. Тобто апостол Павло закликає нас, він пише: кожен із нас нехай догождає. Тобто кожен із нас. Він не каже, що хтось конкретно має творити добрі вчинки, а саме кожен із нас. Тобто це стосується дійсно кожного. І незважаючи на те, що це писалося тисячу років тому, але, ну і саме до римлян писалося, але справа в тому, що ця цитата, вона не втратила своєї актуальності і по сьогоднішній день. Тобто, незважаючи на те, що це послання до римлян, але насправді це послання до всіх людей, які читають Біблію. І це насправді дуже важливо. Тобто послання святого апостола Павла, воно не обмежується певними часовими межами або місцем проживання людей. Воно є узагальненим до всіх людей, незалежно в який час вони живуть. Тобто це стосується і нас, нашого сьогоднішнього покоління, нас в сьогоднішньому дні. Він закликає нас творити добро заради користі та здравія душі інших. Ось така цікава цитата. Друзі, бажаю вам гарного дня. Слава Богу!